Ми дуже вдячні Живій школі за таке неформальне навчання, де ми можемо самі обирати кількість занять на день, кількість предметів на рік та навіть можемо обирати, з якими вчителями співпрацювати. Дуже подобається те, що це індивідуальне навчання, і дитина все встигає на уроці, рухається в своєму темпі, ніхто від неї нічого, скажімо так, не требує з поспіхом щось робити. І в неї дуже багато часу залишається на відпочинок. Подобається ще те, що ми можемо переносити без проблем уроки в зв'язку з теперішньою ситуацією з електромережею. Загалом дитина тепер сама робить домашні уроки. Я дуже вдячна вам за це. Це круто, бо моя нерв, нервова система відпочиває. Жива школа нам присвоїла любов до навчання. Дуже вам вдячні.